Всім привіт! Розбір стратегії збір ліквідності. На початку відбираємо в скрінері монети, які ми будемо торгувати. Монети вибираємо по декількох критеріях. Це волатильність, це об'єм в процентному співвідношенні за 24 години і об'єм за 24 години в доларах США. І зміна за одну годину. Ну і просто зміна в процентах. Найперше вибираємо волатильність. Вибираємо волатильність і дивимось на об'єм. Волатильність прекрасна. Вибираю, щоб було до 10% мінімум. Менше 10 беру дуже рідко. В даному випадку взагалі клас, 38%. Об'єм прекрасний, об'єм почти півмільйона. Об'єм вибираю тільки від 100 мільйонів доларів. Чому? Тому що якщо там менше 100 мільйонів доларів, там є куча маркетмейкерів, які ціну рухають і донизу, і доверху, і випилюють людей, які заходять по стратегіях, там пробій рівня, пробій наклонки, збір ліквідності, будь-яка стратегія, вони реалізують свої об'єми і заробляють на нас. А якщо в монеті багато грошей, конкретно великі об'єми, їм так просто здвинути ціну вже нереально. Тому вибираю монети, в яких є мінімум 100 мільйонів доларів. Далі можливо вибирати і по зміні в процентному співвідношенні за час, і зміні в об'єма в процентному співвідношенні за 24 години. На це звертаю трошки меншу увагу, більше на зміну об'єма за 24 години, якщо вона йде до 50%. Ну, от, наприклад, як тут 84% мінус за 24 години. Це означає, що тут вилилося більша частина об'єму. Не беру монети, які 50%, навіть 40% максимум, якщо мінус 40%, але в ній більше 100 мільйонів, от як, наприклад, тут 35%, але тут 100 мільйонів. Окей, так і беру. Якщо більше, то не беру, тому що це означає, там інтерес падає, люди звідти виходять і лишаються одні маркетоси. Знову ж таки, чого вибираю по великому об'єму? Тому що є інтерес. Монета дуже багато ходить, волатильність це то стільки вона пройшла доверху, донизу і на як багато процентів. Чим більша волатильність, тим краще. Вибрали ми монету, бачимо її ось тут, дивимося. Далі як торгуємо? Дивимося, якщо монета на добовому таймфреймі росла, одна свічка, одна доба. Конкретно ця доба. Вона зелена, значить монета росла. Стратегію збір ліквідності торгую виключно по тренду. Тренд доверху, йдемо доверху. Далі відзначаю рівні, від яких монета може відскочити в потрібну сторону, а конкретно по тренду, тобто доверху. Такі рівні – це рівні, де монета сильно розверталася. Тут вона падала, ось тут вона розвернулася. Якщо ми знову підійдемо сюди, є велика ймовірність, що ми будемо робити якусь реакцію. Да, це може бути реакція ось така, а може бути реакція зовсім маленька. Тому по стратегії, коли ми підходимо до цього рівня, я набираюся по тренду в лонг і скидаю позиції в 1%. Тобто я купляю тут, монетка дала 1%, 1,5%, я скидаю більшу частину позиції або як мінімум половину позиції. Далі закриваюсь частинами настільки, наскільки це можливо. Стоп ставлю в процент або півпроцента від оцього рівня. Після того, як ми дали 1% і закрили цю позицію, а точніше частину позиції в 1%, стоп я переношу теж в 1%, тобто переношу без убитку. Для того, щоб якщо монета буде вкатувати, я вийшов з цієї позиції виключно з плюсом. Знову ж таки, хтось може набирати позицію і звідси, від якихось таких мінімальних відскоків. Ну, то есть, да, тут відскок пішов 4%, але глобально сильно ми тут не розвернулися. Що для цього треба? Для цього треба часові рівні. Бажано часові, звичайно. Вот, є, бачимо. Це годинний графік, одна свічка, одна година. Вот, ми коли бачимо, що на часових рівнях ми сильно розвертаємося і рух сильно пішов доверху, тобто по тренду, цей рівень нам цікавий. Нам не цікавий оцей часовий рівень, ціна не розвернулася, цей часовий не розвернувся. Цікавий цей, але тільки якщо ми торгуємо по стратегії збір ліквідності, але вже в шорт. Нам потрібні виключно ті рівні, де ціна добре розверталась. Всі остальні мілкі нам не цікаві. Не обов'язково включати годинний графік, можна 15 хвилин, 5 хвилин. Основне, щоб ми бачили, наскільки ціна сильно пішла, і якщо вона не дуже сильно пішла, дивимося на часовий графік і шукаємо ті рівні, від яких вона розверталася і від яких вона дасть реакцію. Реальна ситуація на монеті Layer USDT. Ми бачимо конкретне падіння донизу, тренд у нас шортовий, я бачу рівні. Графік 15 хвилин, але якщо ми включимо годинний, то тут теж, в принципі, буде видно. От година, година і ціна впала. Годинний, знов ціна впала донизу. Я виділяю рівні і діапазони, від яких ми можемо відскочити. Що таке діапазон? Це той самий рівень, але він трошки ширший. Я бачу, ми тут відскакували, тут відскакували, тут відскакували. І, можливо, ми до цього рівня не доїдемо, а відскочимо знову ж таки звідси. Чомусь конкретно цей рівень був цікавий людям, щоб від нього ми відскочили раз, два, три, навіть тут чуть-чуть 4. Тобто він може бути цікавий і потім. Через це я виділяю не тільки конкретно рівень, від якого буду набиратися, але й діапазон. Як ми бачимо, ми підійшли до цього рівня. Червоні галочки показують, що я набираю шорт тут, тут і тут. Слідуючий рівень, тут теж стоїть мій об'єм, шорт, але ми до нього не дійшли. Пішла реакція, я закрив плюс 1% першої частинки. Ну, коли як, якщо реакція дуже сильна, то й можна трошки довше потягнути. Дивимось минутний графік. Закрив тут, тут і далі вже тягну позицію настільки, наскільки мені, в принципі, дає жадність і терпіння. Тут вона дала на 6,3%. Але, як ми бачимо, деколи можна притушити цю жадність і потягнути на 28 і на 30%, якщо в нас багато терпіння і мало жадності. Чому мало жадності? Тому що я розумію, а вдруг ми тут відкатимо, і я втрачу те, що є. Мені жалко, і в мене жадність забирає мої гроші. Хоча по факту я заробив, стоп, як я вже казав, я переношу в безубиток після того, як я закриваю першу частину в плюс, і мені бояться нема за що. Але навіть маленька частинка може нам принести дуже добрий профіт, якщо ми вичекаємо такий рух. Тому, як кажуть розумні люди, дайте вашому прибутку рости. Звичайно, це ідеальна ситуація, і не завжди так рух йде одразу. Точно такий самий рух міг би бути ось тут. І ми могли знов підходити, знов підходити і тільки потім піти донизу. Тому набирайтеся терпіння і не забувайте ставити стопи. Слідуюча монета — це Modern USDT, але вже на збір ліквідності в лонг. Точно все те саме, побачив тренд лонговий, відзначив один рівень, від якого ми сильно розвернулися, другий рівень, від якого сильно розвернулися. Якщо є діапазони, ось тут ми закололи раз, два, три, відзначив діапазон, набрався звідси, скинув в 1% свій прибуток і далі вже розтягую частинками. Частинками закриваю 6,37%, посередній 2%. Знову ж таки, можна було почекати і останньою частинкою потягнути, ну, 30% можна було взяти. Але це вибір кожного і настільки, наскільки хватає вашого контролю, жадності, настільки і тягнете позицію. Бажано не жадничати. Знову ж таки, коли закрив першу частинку, стоп переніс в безубиток, щоб мене не вибило по стопу. Коли набираюсь тут, стоп ставлю в 1%, в більшості в 1. 2,5%, буває більше відсотків, якщо монета заколує дуже сильно і ходить дуже імпульсно. Плюси такої стратегії. Ми можемо витягувати ситуації, які йдуть в загальному мінусі. Доволі часто набралися тут на якийсь пробій наклонки, намалювали якийсь там рівень собі, ось, пробивали його, ціна не пішла, або ми не встигли тут закритися, вона вкатила. Ми дивимося на рівні, на яких ми можемо не обов'язково розвернутися, тому що ціна може і не розвернутися. Вона просто може зробити якусь реакцію, можливо, навіть невелику, просто трошки відскочити. Але набираючись подвійним об'ємом тут, від того об'єму, який ми тут брали, ми чекаємо на реакцію, навіть піввідсотка нам цього вистачить, щоб закритися в плюс. Але бажано не комбінувати такі входи, тому що дуже багато потрібно вливати в позицію, раз, і ми вже підтягуємо дві стратегії, зліплюємо в одну, це теж недобре. Але на крайняк таке можливо. Плюс є в нас ще одні рівні, від яких ми теж можемо відскочити. Не відскочила ціна тут. Ну, що зробиш? Набираємося знову. Тут був 100 об'єм, тут вже 200 об'єм. Через що? Через те, що нам потрібно збільшувати Точніше, зменшувати свою середню ціну. Вона має опуститися нижче. Вона була тут, вона має стати тут, щоб ми щось заробили на маленькій реакції. Ціна відскочила на піввідсотка. Нам цього вистачить, ми закриваємо і радуємося, що все добре. Тим більше, що так як ми торгуємо по тренду, реакція в нашу сторону, в сторону тренда, тобто в даному випадку доверху, більше ймовірна, ніж реакція донизу. Ми торгуємо збір ліквідності, тобто люди заходили ось тут в лонг, доверху, свої стопи ставили за оцей рівень. Ми заходимо після того, як їхні стопи забрали. Можливий сквіз донизу на процент, на 2 навіть, по-різному буває. Всіх лонгістів випилюють і тоді закупляються і все, і вилетить доверху. В даному випадку це сталося на півпроцента. Ми збираємо разом з остальними учасниками ринку цю ліквідність і забираємо свій профіт. Ми не робимо контртренд, ми не шортимо, коли тренд йде доверху. Ми йдемо за всіма учасниками, йдемо за більшістю. Це плюси цієї стратегії. Ймовірність помилки не означає наш крах. Мінуси. Хтось може відзначати неправильно рівні, хтось бачить рівні по-своєму, хтось бачить діапазони і рівні. Я цей метод комбіную. Десь я ставлю діапазони, наприклад, в такій ситуації, коли ми тут раз закололи, 2, 3, і все це плюс-мінус на одній лінії. Я розумію, що ми і звідси можемо відійти, в принципі, доверху. І плюс я ставлю рівні. В деяких моментах я ставлю виключно рівні. Я бачу, отут ми, звісно, заколували, але основний рівень тут. Особливо важливо, чим гостріший рівень, тим більша ймовірність від нього відскочить. Від отаких рівнів, які підходили раз, два, три і раз навіть заколували, є ймовірність зробити консолідацію, проторговочку і пробити це все нижче. Від такого рівня буде йти реакція краще. Тому потрібно, звичайно, розділяти, що є рівні головні, а є, трошки другорядні. Це мінус. Кожен дивиться по-своєму. Також для того, щоб торгувати цю стратегію, потрібно який-не-який, але досвід. Тому новачкам така стратегія підходить, скальперам, тим, хто торгує внутрішнього дня, але торгуйте в такому разі на малий об'єм, хоча б на половину свого стандартного об'єму, щоб ви навчилися дивитися на графіки і мали якийсь досвід. Ще один плюс по цій стратегії – більша кількість плюсових угод. Через що? Через, опять же, то, що ми можемо витягнути любу мінусову угоду в плюс. Але це тоді, коли ми торгуємо виключно по стратегії трендовій, тому що тренд наш друг, і він дозволяє нам потягнути великі мінусові позиції. Але, звичайно, стопи в цьому плані мега головне, тому що є люди, які памплять або сильно можуть запампити монету в лонг або в шорт і можуть нас забрати по стопу. Стоп наш теж друг, тому що якщо нас не заберуть по стопу, нас можуть забрати і закрити десь аж ось тут, де нам ліквіднуть позицію. Тому краще закритися тут, або навіть 2%, або 3%, але не 10, 20 або 40%.
мінус. Тому стопи — це головне, жадність свою треба тримати в узді і старатися контролювати. І тоді можна забирати великі позиції, великі відсотки і тягнути наскільки можна. Я стараюсь це робити, але поки 6%, 7%, буває 12%. Максимальний рух забрати не виходить, звичайно, але все впереді, стараюсь теж вчитися. Всім дякую. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, приєднуйтесь в телеграм-канал, пишіть напряму в телеграм-каналі, під постами, під відео, буду відповідати.